Ой, зараз обожнюю натягування сови на глобус, коли ми вбачаємо якісь сигнали там, де їх немає, і ігноруємо, коли до того то траплялося, і після того нічого не траплялося. Ну, це ж таке.
Це факт, так.
Да.
Але зараз починають всі бити на спалах, тому <laughs> варто тоді принаймні сказати про те, що ніякого зв'язку між цим немає.
У нас складний період, що з Христом, що без Христа. Давайте так, вообще. Як би тому зараз. Чи є щось містичне у цьому моменті? Ні. Те, що у нас відповідало в цій моїй колоді за щось містичне, виходить в перевернутому форматі. Ну, тобто це буквально коло, і воно перевернуте. От якби воно вийшло прямим, ми б говорили, да, про знак, призов, стихії, духи, там, ну ви поняли, воно виходить перевернуте. Містичного підтексту я не вбачаю. Зараз подивлюся на інші колоді. Зараз. Ну, <clears throat> таке. В мене все достатньо прагматично, насправді. Є ілюзія навколо Христа на Києво-Печерській лаврі. І, до речі, не тільки цього, я так розумію, а ще чогось пов'язаного з фінансуванням, яке не дійшло. <laughs> Давайте, от супер прагматично. Яке замовлялося третьою стороною, але чи не здійснилося, чи не замовилося, чи, коротше, відмилося, чи чорт його знає що, де роботи так і не були якісь проведені, які мали бути проведені. Все прагматично. Ми знову з вами в корупції, а не в божій карі. <laughs> Ти зараз іронічно, істерично вже, але це про якусь корупційну історію.
Дуже вже хочеться, щоб ця Божа кара спрацювала на цих клятих корупціонерів і щоб ми її побачили. Сподіваюсь, що це все ж таки станеться.
Угу.
Так, ну тоді переходимо все ж таки до тих запитань, не можу їх не задати, прогнозовані з моєї сторони, але тим не менш.
Угу.
Чи США відновить допомогу та обмін розвідданими з Україною?
Ну, я думаю, для всіх очевидна річ, що це важель тиску ж, да? Я думаю, це вже всім зрозуміло, що це важель тиску.
Так.
Одразу, що би ми не підписували, що би не відбувалося, одразу змін у цьому не буде. По повішеному воно ще буде зависати в тому стані, в якому у нас для нас з вами десятка жезлів. І як би не поводили там себе ми, делегація, що би там не відбувалося, це поки не зрушується з місця. І не зрушується воно, скоріше за все, протягом місяця. Ми будемо мати оцю проблему, яку ми маємо. Точно. От місяць, я так розумію, ще точно. Це десь до початку квітня. Ну, от, далі у нас можуть бути шляхи вирішення, які можуть привести нас до переможної позиції. Тут у форматі того, що якісь перемовні штуки, якісь комунікації, якісь там можливості, важливості, можливо, якісь тиски на РФ і якась така історія дадуть в комбінації нам можливість повернутися до отримання якоїсь інформації, яка нам потрібна. Знову, скоріше, ми повернемося до того, що нас знову будуть використовувати як важель тиску на ворога. Тобто нам це повернуть не за любові до нас, а із-за того, що ми знову станемо якимось молотом, да, в якійсь ситуації. Типу, в нас буде в цьому потреба. Якось так.
Чи зараз США ділиться розвідданими з Росією?
Ну, давайте для початку. США і ділилася розвідданими з Росією. Це одна із причин, чому про Курську операцію знали британці, але не знали Штати. Ну, до кінця, як, що і куди. Бо інформація США, британцям і європейцям було дано три різних інфи, навмисно, щоб зрозуміти, откуда же утечка. Да, типу. І от, знаєте, такий дуже класний метод, коли ви хочете вирахувати, хто пліткує і хто трендить і щось доносить, дайте всім різну інформацію.
Мгм.
От, буде видно, хто розтрендів, виходячи з обставин інформації. Да? Так, зараз. Не більше того, ніж зазвичай. Давайте так. Знову, повертаючись до минулої тези, вони і так ділилися, частково певну інформацію передавали. Не більше того, ніж і було.
Зараз можна розраховувати, що риторика Трампа зміниться щодо України, бо, <laughs> судячи з його заяв, вона змінюється щодня у нього. А зрештою, від слів до дій, точніше, бо слова ми бачимо, що взагалі кожен раз щось нове, а дії які будуть щодо України?
От, да. Тому тут поки ми вообще на його балачки, там, не пам'ятаю, хто, здається, Скринька Пандори класно написав про те, що це неможливо аналізувати. Ну, типу, це неможливо прорахувати, аналізувати, піддавати здоровому сенсу. Типу, дядько встав зранку, заявив одно, лягав на ніч спати, заявив друге. Тобто там от на цю всю історію вообще. Ми поки з вами, зі Штатами, тримаємо якесь оце крихке, знаєте, крихку взаємодію по четвірці пентаклей. Залишаємо от хоч плюс-мінус якусь комунікацію. І поки воно так і виходить. Тобто ми знаходимося в тенденції четвірки пентаклей. Нам би зберегти те, що є, да, у відносинах зі Штатами. І їм би, як би це дивно не звучало, також зберегти б з нами, що є. Ну, тобто, тому чи будуть заяви, заяв буде повно. Чи будуть більш такі, прям ще більше агресивні дії? Тут, якщо і буде по шістці пентаклей, то це скоріше якась, порівняно з тим, що ми зараз маємо, дрібниця, яка псує настрій, але от в глобальному ключі це не така от, ну ви поняли, серйозна халепа. Тобто тут намагаються стопнути все на тому місці, на якому воно є хоча б зараз, щоб воно не руйнувалося і далі.
Чи готується нова засідка на майбутніх перемовинах, які, сподіваюсь, таки відбудуться, але попередні вже показали, що США заздалегідь готували ці провокації, чи не очікує те саме і на наступних перемовинах Україну?
Буде якась ілюзія. Це не буде прозоро. Давайте так. Це не буде прозоро. Угу. Буде якась ілюзія і, можливо, якась незрозуміла абсолютно, знову непонятна, я би не назвала це провокацією, це скоріше вісімка пентаклей. Блокування нас, постановка в нас якусь обмежену позицію, наголошення на якійсь нашій дев'ятці мечів або доведення нас до дев'ятки мечів з позиції світу. З одного боку, ми маємо закоханих, де демонструється відкрита позиція до нас, але з іншого боку, для нас це п'ятірка пентаклей. Не найкраща карта у фінансовому ключі, обмежена позиція. Карта світу, яка доводить тебе до дев'ятки мечів. Тобто світ, який причиняє тобі, ну, біль, да, ну, я маю на увазі, да, біль буквально, причиняє тобі біль.
Біль.
Якби итог этого всего-то випадає у рицарі Пентаклей, скоріше за все, якось десь кудись таки щось, кудись воно там зрушиться, але все одно, я ж кажу, розклад починається з сімки кубків. Ми маємо якусь ілюзію. Знову це подається не так, як буде насправді. Давайте ось так, якби вимовимося.
А чи будуть санкції зняті з Росії?
Росія у цьому всьому знову отримує менше, ніж вона заслуговує. Це прям сигніфікатор. От прям сигніфікатор для всіх цих поки що перемовин. По санкціям тим, які є дійсно глобальними і впливовими, випадає перевернуте колесо фортуни. Поки цей механізм суттєво не рухається, заяви можуть бути, розглядання можуть бути, якісь теми особистостей можуть бути, тобто там, не знаю, зняти санкції з якогось російського олігарха, ну я грубо кажу.
Угу.
Але те, що стосується от більш такого серйозного глобального, от воно поки, це знаєте, як колесо в телегі, яке єлі, зі скрипом, з надривом. Тобто для нас це гарна історія. Тобто це не глобальне зняття геть усіх санкцій. Я так розумію, вони все одно залишаються як козирі в рукаві, як не крути.
Чи буде Великобританія використовувати винищувачі для посилення ППО на заході України, тому що мова про це почала вестись?
О, давайте так. Знову, дуже важлива історія. Все, що стосується Європи, з одного боку, проходить у пентаклях, і це гарно, бо є ресурс, а з іншого боку, пентаклі – це найповільніша масть серед усіх чотирьох мастей в таро. Найповільніша. Пентаклові люди, пентакльові політики, пентакльові події – це черепаха. Ти навколо нього 20 кругів зробив, а він тільки повзе, понімаєте? Ну, тобто це найповільніша масть, яка тільки може бути. І да, ми доходимо до цих рішень, а те настільки медленно. От знаєте, от, тобто це питання, до якого повернуться, коли ми дійдемо до відлюдника. Але тут відлюдник у контексті, коли, ну, буде пауза, да, коли ми залишимося, давайте так, на самоті нарешті, от в такому ключі мається, тільки тут Мається на увазі не на самоті від без підтримки, а тут на самоті в форматі призупинення усіляких процесів, коли ти належиш сам собі і твоя задача щось робити всередині себе. Тобто тут воно більше в такій трактовці того відлюдника, да? Тобто, ну, от, ти належиш сам собі. Тепер розгрібайся з усім своїм досвідом, да, і з цією історією. Тобто це не раніше, ніж буде хоча б припинення якесь офіційне основного, да, ну, основних військових оцих всіх дій, да, або там обстрілів і так далі.
Зрештою, враховуючи, що зустріч таки відбудеться між США і Україною, чи буде підписано угоду про корисні копалини, яку не підписали попередній раз, і наскільки вона буде вигідною або навпаки невигідною для України?
Ну, враховуючи, давайте так, враховуючи те, що ще до того всього, я дивлячись на угоду про корисні копалини, відзивання, призивання, переробляння, я казала про те, що в мене все одно випадає, що ми такі щось подібне підпишемо зі Штатами, ну, коротше, в якомусь такому ключі, да, воно, ми доколихаємо цю тему. Якщо навіть не з цією делегацією, то все одно доколихаємо її з Британією, Європою, а потім зі США, так або інакше ми доколихаємо цю історію. Але що мені не подобається на тенденцію цих перемовин, там, де буде Єрмак, оця вся історія, знову я ж кажу, ілюзія, да? Ілюзія навколо якогось прийому, ілюзія навколо якоїсь подачі, коротше, ілюзія навколо цього всього дійства. І випадає рицарь Пентакли як можливість підписання, да? Тобто, ну, знову таки, поступово ми прийшли до того, що Пентакля, вона ось, вона запропонована, нами передача цієї Пентаклі, якби, коротше, підписана. А про вигідність, невигідність – дуже спірний момент. Я також якось пояснювала, чи могли ми раніше зробити це вигідніше? Да, в сотні, в мільйони разів. Чи є у нас з вами зараз вибір? Хрен. Ну, давайте відверто. Тому тут обговорювати крокодил зелений чи крокодил довгий уже пізно, понимаєте, пить боржомі, коли почки отказали.
Пізно.
Оце от приблизно так.
Давайте тоді перейдемо до іншого питання, але, на превеликий жаль, воно теж є не менш болючішим. Це ситуація на Курщині. Стало відомо про те, що велика кількість військових українських можуть опинитися в оточенні. Чи дійсно таке відбудеться, чи настільки критична ситуація, як зараз про неї говорять? Або ще гірше, тому що часто замовчують деякі.
Так. Знаєте, як є дві новини, хороша і не дуже. Перший момент. <clears throat> Ситуація з оточенням виглядає не настільки загрозливою, як вона зараз якби преподноситься у СМІ. Чи є загроза по пажу мечів якихось часткових оточень, можливо, не дуже значної кількості, тобто не чогось глобального, а більш локального, да? Тобто засідок якоїсь, жахливо це буде звучати, але в рамках великої масштабу це дрібна історія, да? Вона жахливо звучить, але давайте ми просто про масштаб зараз. Кожне життя наших військових хлопців і дівчат, воно важливе, але я маю на увазі масштабу тисячі людей або 10 людей, зрозуміло, що ми говоримо, да? Це про дрібні історії. От тут, да, про якісь локальні штуки. Оце ймовірно. Глобальне оточення наразі, якийсь великий, да, котел, він достатньо важкий для ворога в здійсненні, в можливості, в реалізації. І це добре, це добре, це гарна новина. Бо ми не говоримо про великий прям масштаб. Але що мені не подобається? Мені не подобається то, що вони збирають рицаря мечів, а це означає, що вони збирають серйозні угрупування і готові по тузу жезлів продовжувати різкий, серйозний рух, точковий, підсилення, намагання, знову ж таки. Причому впливати, у мене тут дуже хитро, вводити, наче вводити в оману. Перевернута верховна жриця і зірка. Верховна жриця говорить про таємниці, але які не є таємницями. Я маю на увазі, це не таємна прихована розвідінформація. Це інформація, яка вилізла, просочилася, можливо, навмисно навіть просочилася. Це не те, що є таємницею справжньою, це така собі, знаєте, секрет Полішинеля, от, яка потрапляє в зірку, тобто яка вкидається.
Мгм.
Для чого? Для того, щоб ми зазнали втрат. І оце мені не подобається, або відступили по вісімці кубків, тут до продовження, або відступили звідкись, ну, тобто в такому ключі. Тобто я розумію, що скоріше за все ми говоримо про якісь вкидання інформації, можливо, неправильні розвідувальні інформації, які навмисно закидаються інформаторами в простір український. Знаєте, там стоїмо, там вони не стоять, а там стоять, або навпаки, там, я не знаю, там відходьте, або на вас ідуть, а там ніхто не йде. Тобто якась отака от Отака от історія. І натиск, дуже серйозний натиск, і дуже серйозні сутички. І да, я ж кажу, є загроза на оточення, але воно більше локальне, ніж якесь глобальне. Для нас оця вся історія все одно десятка мечів. Для нас це серйозні втрати, для нас це серйозні удари. І для нас ця позиція по сімці жезлів, вона важка. Ми на Курщині і так в обороні, а тут ми маємо бути ще в якійсь більш такій, коротше, важкій обороні. Для нас це, ну, коротше, важка історія. Але воно не виглядає стрімким все одно. Я маю на увазі, не дивлячись на оці всі, ну, натиски, да, якусь таку історію, воно, я навіть зараз перевірю, воно не виглядає, щоб, знаєте, стрімко, ой, за один день вони взяли і там Курщину відбили назад, да, типу, Ні, знову в мене помірність і королева Пентаклей.
Угу.
Ми знову говоримо про повільний темп, не дивлячись на якісь успіхи і локальні якісь такі штуки, бойові знову зіткнення, оця вся історія, воно виглядає як щось не дуже молнієносне, воно виглядає як достатньо повільне.
І сподіваємося, що цей час буде використаний правильно і вдасться все ж таки, можливо, дещо змінити стратегію, щоб покращити ситуацію. Також Північна Корея оприлюднила фото атомного підводного човна. Давайте зараз розберемося, чи несе він загрозу зараз іншим країнам, і якщо так, то кому саме?
Ой. Обіжений мальчик з паличкою в руках, з дреном, знаєте, біжить і лупить кропиву. Ну, це от приблизно от правда. Паж жезлів демонструє нам свій жезл, який не довиріс іще.
Зрозуміло.
Чи буде воно застосовано в мене, он я скільки не дивлюся, <laughs> ну, типу, поки, <laughs> ні. Це скоріше произвести впечатлення на перевернутого рицаря жезлів, на перевернутого короля кубків, на перевернуту королеву пентакли. Тобто це ж дієві карти. Зробити перевернутого диявола, як завжди, помахати ядерною дубіною. Все. От. Мене більше, скоріше турбує тенденція, знаєте чого? Але це така розмита перспектива, але воно, мабуть, вилізло як доповнення єдиної загрози. Вежа.
І туз кубків. Вежа не є рукотворною історією. Вежа, частіше за все, може говорити про стихійну історію, про нещасний випадок, про ненавмисну штуку. Тобто єдине, яку загрозу на зараз несе цей човен, це поламка, яка не є навмисним натисканням кнопки. Воно поки мало ймовірним, але на прямий запит до карт про загрозу від цієї історії випадає, що хіба що оця блискавка, яка не належить нікому, ви зрозуміли, це не рукотворна історія, да?
Так.
Вона може призвести до якоїсь халепи з цим човном. Але це поки суто от як така.